Друзі, доброго дня! Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Я хочу донести до вас таку дуже цікаву інформацію, тому що почала звертатися в ході цих всіх подій, котрі відбуваються в Білоцерківському міськрайонному суді, почала шукати інформацію, куди можна все-таки пожалітися на діяльність судової охорони, на перевищення їхньої, їхніх дій, на всі оці недопуски громадян до суду, до приміщення суду, до зали судових засідань. І ось що я вам хочу повідомити. Значить, судова охорона – це, вони пишуть, державний орган в системі правосуддя, відомство попередник Грифон, значить, керівник Михайл, Малихін Павло Володимирович з листопада дві тисячі двадцять третього року, керівна організація Державна судова адміністрація України, кількість співробітників судової охорони по Україні чотири тисячі двісті, дані на дві тисячі двадцять третій рік, і їхній бюджет один і три мільярди гривень на дві тисячі двадцять четвертий рік. За один і три мільярди гривень судова охорона товче своїх громадян. І ми ж самі їх фінансуємо. Тепер далі. Державна, е, хвилиночку, е, значить, Державна судова адміністрація України, е, дата створення дві тисячі шістнадцятий рік, е, значить, керуються вони документом про закон України про судоустрій і статус суддів, і, окрім того, е, річний бюджет двадцять мільярдів шістсот один мільйон сто вісімдесят шість тисяч триста гривень. За наші з вами гроші нас товчуть. Проти кого йде війна і проти кого виступає судова охорона? чотири тисячі двісті працівників. Для чого вони нам? Кого так бояться судді? Свого народу? Далі буде. Геодоста.